Друзі, вирішила наліпити пельменів. У мене є фарш. Я вчора котлети робила, трошки залишила на пельмені. Замісила тісто, і колись мені рекомендували мінеральну воду, на мінеральній воді місити. Ось замісила, дивіться. Не знаю, що вийде, але тісто таке еластичне, м'ягеньке, геть не липне ні до рук, ні до, ну, миски. Ну, як, чуть-чуть ось прилипає, ну не, не так, як зазвичай ото місиш, а воно все прилипає і до, і до миски, і до рук. Ось, дивіться, руки чисті. І практично вимішувала, так воно і було. Чуть-чуть було прицепилося, і то таке густеньке, не, не було таке, як ото вода геть прямо. Хто, може, готував, по... підскажіть свої рекомендації, що як я положила, як зазвичай, ну я роблю так, муку, яйце і сіль. Ну і замісила на мінеральній воді. Раніше робила просто на, на простій воді. Ну, наліплю, попробуємо, покажу результат. Пельмені роблю отак через пельменницю. Люблю дуже е, наліплені руками, ну нема часу, тому час, часто використовую пельменницю. І ось таке тісто. Не знаю, тісто мені дуже подобається, таке еластичне. Побачимо, який на смак буде. Ну от, друзі, такі пельменьки в нас вийшли. Зараз будемо куштувати з нового тіста. Нічого, нормальні, смачні. Тут уже трошки тоненьке тісто вийшло, бо я під кінець робила пельмені, фарш оставався, тіста було мало, то як потонче розкатувала. Але смачне, добре. Дякую за увагу. Пока.